Ком'юніті Бравл просто величезне, та є люди, які не просто грають, не просто люблять цю гру, вони придумують нові ідеї та нові нововведення для своєї улюбленої гри. Звичайно, що більшість з них Supercell не помічають, але є деякі концепти, які Supercell вже помітила та вже додали у гру. Тож сьогодні я вам розповім про цікаві, прикольні та імбові концепти для Бравлу, деякі з яких вже вийдуть у наступному році, а деякі, можливо, ніколи і не помітять. Перед початком скажу, що на всіх авторів цих концептів я залишив посилання у описі. Ставте лайк, засабитися та let's go! Перший концепт. Тепер, якщо ви маєте епічний, міфічний, легендарний скін та оберете його на brawler, тоді іконка цього brawler у менюшці їхнього вибору поміняється. По словам автора, цей концепт має зробити меню вибору brawler більш барвистим. Також, якщо вам не подобається іконка якогось скіна, ви можете перемкнути її на звичайну. Цей концепт цікавий, комусь може і хочеться, щоб його додали. Але мені особисто байдуже на це, бо в меню вибору персонажа я не проводжу багато часу. Я розумію, що перший концепт не був якимось дуже епічним чи крутим, але просто додивіться відео до кінця, бо попереду нас чекають супер цікаві, круті та корисні концепти. Другий концепт. Цей концепт виклав Arcirous, Arcirous, коротше, Arcirous. Він запропонував додати систему автопінів або автоспреїв. Тепер, коли відбувається якась подія у матчі, юзається пін. З запропонованих на скріншоті, коли ти спавнишся, робиш тейкдаун, помираєш, юзаєш супер, юзаєш гіпер, перемагаєш або програєш. Враховуючи, що більшість у цілкому відключають піни, що і я вам раджу зробити. Концепт цікавий. Проте питання у тому, що буде, якщо дві дії відбудуться майже одночасно. Наприклад, ви зробили тейкдаун та завершилася гра. Бо два піна одночасно не можуть кинутися, а між ними має бути затримка. Тому цікавий, але трохи недопрацьований концепт. Третій концепт від AshBS. Ідея для нового режиму «Все або нічого». В деталях не розписано повністю, як і що відбувається у режимі. Єдине, що відомо, за перше місце ви отримаєте тридцять кубків. За всі інші місця ви отримаєте фіксовані мінус кубки. Тобто, по факту, це той самий режим, як і втеча з кубками. Можливо, саме по цьому концепту і був реалізований цей режим. Про це, на жаль, інформації в мене немає, але було б цікаво побачити саме описаний режим у концепті у нашій грі. Четвертий концепт. Цю ідею я вже знайшов в Тіктоці, а не в Твіттері. SberKonPlay, сьогодні ще не раз побачите його концепти. Так ось, сенс цього концепту у тому, що тепер ви можете зберігати свої реплеї. Вони не будуть пропадати через те, що ви зіграли певну кількість ігор. Також функціонал у реплеях трохи збільшено. Ви можете зупинити повторну паузу. Місця, де ви помирали та робили кіл, поміщені спеціальними помітками для зручності.
Та ви можете сховати інтерфейс як і самого переглядача реплея, так і оверлей, нокаута, гемів, сейфа і тому подібне. П'ятий концепт. Більше функцій для сортування brawler. У концепті пропонується більше сортувальних можливостей. Ви зможете створювати групи з brawler, називаючи їх та додаючи іконку групі. На мій розсуд, оцей концепт дійсно корисний для будь-кого, та я впевнений, що у майбутньому таке точно додадуть. Шостий концепт. Не стільки корисне нововведення, як красиве. Тепер у скіні міняється гаджет. Я вам не буду показувати усі концепти, бо їх десятки та сотні. Тож раджу подивитися просто профіль цього ж SberKonPlay, у котрого їх дуже багато, при тому, що кожен з концептів дуже якісний. Сьомий концепт. Досягнення. Є у багатьох іграх, а в Бравлі до сих пір немає. За досягнення досягнень, вибачте за тавтологію, ви будете отримувати спеціальні кубки, завдяки яким ви будете просуватися по умовному шляху до слави. Там ви будете отримувати всілякі нагороди, по типу піна, іконки, спрея, скіна, прокачки. Як на мене, це обов'язково мають додати, бо з'являється новий сенс, щоб грати. Також ці досягнення ви зможете показувати у своєму профілі. Восьмий концепт. Банк кредитів. Ті, хто мають усіх brawler, при цьому ви не донатите, думаю, розумієте, для чого цей банк потрібен. Для тих, у кого не така ситуація, поясню. По закінченню бравл-пасу іноді може виникнути така ситуація, що ви маєте всіх brawler та кредити просто йдуть у славу. Тож цей автор нам пропонує таку ідею, що тепер ви можете зібрати до двох тисяч кредитів у банк, які ви зможете використати у будь-який момент. Мені особисто ця ідея дуже подобається, бо я через те, що маю усіх brawler, не можу собі дозволити викинути п'ятсот кредитів заради одного легендарного дропу. Дев'ятий концепт. Майстерність для режимів. Ну це буквально як майстерність для brawler. Плюс цієї майстерності, що ви отримаєте додаткові ресурси та прикольну косметику. Я би особисто хотів би, щоб таке додали, бо нагороди та тіту тут радують. Десятий концепт. Найкорисніший концепт, особливо якщо ви граєте з тімейтами без Діскорду або взагалі з рандомами. Чат під час драфтів у ranked. Перед початком вам дають тридцять секунд на дискусію у чаті, яку ви, до речі, можете скіпнути. Також є заготовлені фрази, завдяки яким цих тридцяти секунд вистачить на обговорення. Дуже корисна фішка абсолютно для всіх. Я стараюся знайти для вас цікаві концепти, щоб ви могли з кайфом провести час, а вам лайку жалко для мене. Добре, якщо поставили лайк і сабнувся на канал, тоді перейдіть у ТГшку, там цікаві приколи також є. Коротше, в нас не нудно. Усім гарного дня!